Я починаю знімати, і він прийшов. Так, 22 листопада сьогодні, і що я вам хочу сказати, що зараз настав вже дуже-дуже хороший термін, гарний для висадки всіх цибулинних. Це тюльпани, <laughs> нарциси, іди, скабар. І же з ними. Я сьогодні хочу висадити собі тюльпани. Що мені для цього потрібно? У мене є така 25-літрова, як це сказати, ваза, не ваза, вазон залишився в мене від петуній. Так, цибулинки тюльпанів, вони у мене були в продажі. Звісно ж, я собі залишила, як завжди, такі якісь десь щось коснуте, десь ще щось. Так, і препарат Максим, вода, відро, ємність, де ми все це діло розмішаємо, щоб цибулинки перед посадкою обробити. Це, в принципі, дуже бажано робити. Для того, щоб мені зробити розчин цього ж Максима, це препарат, щоб не хворіли, щоб не гнили цибулинки там землі. Мені потрібно 5 літрів води, більше мені не треба. І на 5 літрів води зараз вилью і буду додавати 15 мл цього розчину на 5 літрів води. Щас. О, глаз алмаз. Чікс. Навіть трошки помішаю. Щоб мені було зручно, всі цибулинки я перекину в таку сіточку, щоб потім не збирати їх по низу відра. І в цій сіточці, десь я там бачила бумажечку, ну нічого страшного. І засовую їх сюди. Десь на 15-20 хвилин я їх в цьому розчині замочую. Пройшло 20 хвилин. Достаю я свої цибулинки. Я вам хочу сказати, що можна їх просушити. Скажу чесно, от чесно і відверто, я не сушу. Зараз я буду зразу їх висаджувати. Земля в мене, скажу вам чесно, це така зборна солянка. Тюльпан не такий прискіпливий, як петунія, наприклад, да, то тут у мене і земля вже використана після квітів, і з городу трошечки землі, і піску я сюди дала. Коротше, така соляночка. Я їх зараз, мабуть, от сюди висиплю, да? Ну да, отак висиплю прямо сюди зразу. Отак тільки чірк. Десь тут бачила ось бумажечка. Бумажечку убираю. І буду зараз їх садити. Є такий, ну, якби спосіб, в принципі, це стандартний спосіб, на яку глибину садити тюльпани, це на 3 розміри цибулинки. Це такий загальновідомий спосіб. Я не заморачуюсь і йду по загальновідомому процесу. У мене тут різні сорти. Я не заморачуюсь, зроблю такий мікс у мене буде. І хай вони собі ростуть і різні будуть. Тюльпани, в принципі, можна садити дуже близько один до одного. Це навіть буде Гарніше, скажу я вам, бо весною вони так вилізуть всі рядишком, всім такі рядочком і будуть дуже рясно квітнути близько один до одного. Потикала я свої тюльпани, але трошечки мені хочеться ще додати земельки, бо мені не дуже, наче глибина. Ну, трошки додам, коротше кажучи, глибини. Так. Ось така получилась у мене бочечка з тюльпанами. Тут вони в мене прям так прям хорошенечко один до одного стали. Думаю, що буде навесні така гарнюща клумбочка. Ой, води. Світла немає зараз. Блін. В общем, немає зараз світла. Я потім, як світло включать, я трошечки пролью, але не багато. Взагалі трошечки, щоб не було болота, потім все це за мене зроблять природні умови. Впоралися. Ми з моєю молодою командою впорались. Він весь процес тут пролежав, продивився, так що під пильним його наглядом все це робилось. Зараз знайду, куди це діло поставити. І що ще дуже зручно садити в такі горщики, що ви в будь-який час можете його кудись перенести. Все, тепер все це треба діло убрати, і обов'язково треба убрати <laughs> оце, тому що мій товариш, і тільки я зараз десь відвернусь або відійду, він зразу піде пить. Так що треба заховати від нього це.